А ні, есть. <laughs> Блін, народ, доброго ранку. Приїхали ми, значить, на Cool Place, любительське озеро. Я тільки закинулася, пішла з того кінця берега кормушку, яку я в кущі вгепала. І от щось у мене клюнуло, запаровозило. Ой-йо. Ти бачиш, да, я тебе перетягую зараз ним. Так що ж мені йти до тебе прийдеться. Я ж рибу не перетягну, поняла? Коротше, йдемо до дочі. Ой, коротше, ви бачите, утро почалось дуже успішно. Ага. Давай, злітай. Очень успешно. Ну, если та рыба там останется, то я буду ей искренне благодарна. Да. В козявках трохи він застряв. Опа. Чик-чирік. Коротше, чого у людей є якісь спокійні рибалки там. О, ще й риба є. Вообще прекрасно. Так. Ой, ой, ой. А що це? О! Так, підсака. Коротше, якась така кипішне начало, я вам скажу. Но это уже прекрасно. Давай, піднімайся. Оце він шалений, капець. Опа! Ха-ха-ха. Ти люльку поставила?
Сейчас поставлю.
Опа. Йду на свої хліба. Так, обережно, обережно. Так. Я ще щось не готова женщина. Не ожидала я так швидко на рибу, але це дуже приємно. Кстати, ще для любительського озера. Подожди, я тебе покажу і відпустю, чесно слово. Подожди. О, класний коропець. Обалденний просто. Шик. Оп. Пливи, пацан. Фу, ну що, з началом приятним і мене, і вас. Ну, а тепер, як то кажуть, повноцінне здравствуйте, да? Я вже зв'язала волосся, бо жарко дуже. І тепер можна видихнути і почати цей вайбовий день. Тож вам приємного перегляду, а мені А мені поїхали, ви поняли? А мені хай поїхали палки. <laughs> Удочки закинуті, і надо сделать закормик. Надо збовтать хорошо цей <clears throat> бустер. Кукуруза. Пахне, зараза, бо я вже відкривала так обалденно. Скоро вже сезон кукурузи почнеться. Аж качанчика хочеться. І буду кормитися таким пельчиком. Получається, тут кілограмчик і 5 видів. Асортішка така. Зіп-застежка для любителей. Якщо зараз не викинуть, то потім, щоб можна було закрити. Рибним пахне таким прикольно, бачите? Прикольно. Ну, я якраз і планую цілий кілограмчик використати. Заливаємо бустером. Я думаю, що може я і багато лину. Зараз побачимо. Прикольно виходить. І потім ще буду догодовуватися, зараз покажу, зерновими. Але так як я жінка 30+, я обращаю внимание на банки. Подивіться, як прикольно зроблена ручка, що не треба тобі паритися, як його нести. Хлоп-хлоп. У мене є конопелька, у мене є тигровий горішок, вже перебитий. І є от така от кукурузка, теж перебита. Так що спочатку пельчиком закормлюсь, а потім цими. Ну, як завжди, по ледачому, того що тут є з іншої сторони зручний заход, того зараз оце візьму, перейду на той берег і закормлюсь. Того що все одно ловлю з-під кущів. Йду, відрами тіліпаю. І знаєте, це мені нагадує, коли я жила в селі, і оце йдеш свиням давати. Два відра і погнала. Как би часи йдуть, а відра я ношу все. Коли в моїй житті щось поміняється, га? Хто мені може підсказати в этом? Прийшла на секретне місце обитання риби. Вона зараза тут крутиться. Ну, і як правильна жінка, треба накормити. Того починаємо. Дуже зручно, до речі, те, що кидаємо прямо під кущі і якраз лопаткою зручно кормиться. Зараз це пельчик докидаю. Лопатка, кстати, спомбовська, вона, бачите, глибока і дуже зручно, швидко. Все, як то кажуть, происходит. А покажи ну воду, кстати. Там, що мені подобається, у бустері є флюр. І таке п'ятнишко красиве прям виходить. Видно? Видно вам? Видно? Там і сліпий побачить. Так.
З пельчиком готово. Переходимо до слідущого відра. Тут уже йдуть зернові. Оп. Шикарно ми спомбимося вообще. А завтра я поїду на картар на троє суток. От там, звісно, прийдеться вже махати в натурі з помбом. А тут можна поберегти поки свої сили і отак от прокормитися. Те, друзі, що нельзя показувати вообще. Потому що Даша упаяла осетра. Ну як упаяла? Вона спочатку упаяла кущ. Кормушка впала у воду, и осетр, подлец, клюнув. Ну как бы жалко осетра, да? Того надо йти за ним. Я веточек наломала. О, ой, блядь, писечка мокра вже. Так.
Оля, ти мій герой.
Ты мне будешь должна, блядь. Короче, кльов у нас тоді буде, Даш. Клюватиме, блядь, безбожно просто. Короче, я хотіла сьогодні поплавати, но не таким путем, конечно. Давай, чувак, іди.
Бачиш його?
Та він ось біля мене дригається тут. Іди. Мама на сладость, мама на радость.
Боже, яка краса. Офигеть.
Бля, а мене там покльовка, ну, кричить.
Я тебе буду вдвойне должна.
Короче, Даш, у тебе був отакий осьотр.
Кайф.
Поняла?
Да.
Все, йди в баню.
Давай руку.
Витягуй підсаку. А я зараз побіжу витягувати, бо в мене там покльовки. Ай.
Дай руку.
Ой, блядь.
Там клює.
Там клює, я побігла. Фух. Ой, капець. Так, а тепер ми витягуємо тут рибку. Фух. А водичка вообще шикарна. Я поняла, не клюй, не надо. Я понимаю, що я сьогодні піду на пляж. Що я зря вдівала купальник. О, як хорошо. Боже. Це, типу, знаєш, у нас був осьотр один на двоїх. Потому що моя голова, твій хвост. Так, що у мене тут? Спасибо, блядь. Тоже осьотр був.
Тоже що ти побачила його, да?
Да, ага.
Фух, я не розстроєна.
Ти герой, Оля.
Ну і так, продовжимо этот банкет. У мене тут це я себе закармлювала, тому що как бы жрать хочеться. А сьогодні тестую таку новиночку. Як ви бачите, клює. Отлично. Це Albatros on carp, харківські наші ребята. Лично знаю, мої друзі. Тому сьогодні такий от у мене попапік. Де вони? Ось, о, тут мікс. Типу є і більші, і менші. І прикольно, коротше. Я хекаю, як стара баба. І головне тепер мені не впаять в ті кущі. Тому що це. Ой, вафелька. Діло таке нехитре.
Тоді вже полізу я.
Моє місце ловлі, в принципі, майже традиційно. Те, що ви бачите, у мене що столик. Ну, кавунчик новенький, да. А, голова підсаки, кстати, у мене нова. Тепер от, по розміру вона така сама, як та, але тепер ціленька, бо ту коцнула. Матик, до речі, я взяла у охрани, тому що можна брати, якщо в кого немає. І якраз що зручно приймати рибу. Ну, а тут святая святих. Мої робочі, це коліна хруснули, якщо що. Pen Rival, 0,24 діаметр жилки, бо в мене запитували. Потім у мене далі там іде, що не шоклідер, а, господи, як його звати? А, ну да, шоклідер. Він там іде 0,20, 0,22, ну, а потім поводочок іде. JRC-шки, свінгера і Q9 флакарпик. Ну, а це моя просто любовушка. Дуже люблю ці вудлища. До речі, зараз на них знижка в магазині Fish. І там доволі така непогана різниця у ціні. Тому, хто придивляється, рекомендую подивитися, поки є акція. Зараз вам покажу, за що я люблю рибалку, коли є час і ми нікуди не спішимо. Пахне як. Зараз перевернути треба. Опа. Ляпота. Що може бути краще? Це коли ти і на природі, і рибку ловиш. І тут таке сочне м'яско, яке самі замаринували. Та хазяйки просто. Якщо чи я буду колись казати, що я неудачниця, то зараз ви побачите, яка я удачниця. Того, що я вирішила перезакинути удилище. І ось дивіться. Воблеролечка <laughs> достала.
Ай, це треш. Так, головне, щоб він не впав. Зараз ми тут так оп. Так що, блін, не достану. Це нельзя считать, що я без улова. Я з уловом. Просто специфічно. Оп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Опача. Так. Що це тут у нас? Оп. Ріранже. Я не знаю, модний це чи ні. З поводком цілим даже, понимаете? Уровень. Я на щуку вже готова. Богиня. Поки тут сидимо на кавунах. Ой, чмакнувся. Я вирішила загуглити, скільки коштує той воблер. Я офигела. 923 гривні. Оля заработала на одному забросі 923 гривні. Ну, неплохо так, знаєте, я вам скажу. Я думаю, людина, яка обірвала його, трохи обиделась, наверное, да? Розстроїлась.
Може бути.
Чуток. Ну, чоловік, дай Бог тобі добра, а мені тепер іще треба щось півпочки продати, тому що мені тільки що огласили список, скільки коштує ремонт мого макбука, і я трошки присіла. Надо ловити далі такі джакали.
Угу. У нас тут імпровізована палатка.
<laughs> Потому що пече.
Дуже пече.
Нам надо палатка или зонтик, люди, помогите. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. Як ви думаєте, що я делаю там внизу під кладкою? Ні, не воблера собираю, не воблера. У нас жара неймовірна просто. Тут плавать нельзя. Я от так втихаря, типу, поняли, ну ви ж нікому не скажете просто. Вот так от делаю, тільки без мікрофону. Отак от. Опля! Як ото, знаєте, в бані. І все. А тут я, якщо чесно, загорала. Так що ті, хто вибирає мат, не беріть люльку, бо невдобно, не влазите туди, понимаєте? Я теж не влазю. А от такий от матик, тут ось видно, що він робочий. Бачите, ну я ж не буду в соплях риби лежати. Я отак хлобись і спала. Так, трошечки, здрімнула. Коротше, ситуація сьогодні дуже інтересна. Люди, які вже сиділи, вже давним-давно поїхали, тому що жара сьогодні очень печальна. Я не знаю, якщо чесно. Сьогодні там пишуть, що 28, але тут не 28 далеко. Ну ми як олов'яні солдатики, які ще не поплили, Полдня отсиділи, рибу зловили, позагорали, покушали. Боже, що ми ще зробили? Осьотра з кущів достали. Короче, місію выполнили. Поэтому до вечірнього кльова даже сидіти не будемо, тому що башка тріщить. А завтра ж їхати заново на рибалку. Того, друзі, поставте нам отак пальчик догори за нашу витримку, і ми будемо збиратися додому. Ну а якщо вам був цікавий цей відос, напишіть кілька приємних нам слів. Все, я вилазить і збиратися.